Від прохань до дії. Рівненський "Верес" дозволив власним акціонерам прийти на трибуни. Аргументація проста: маєш акцію, отже, є власником клубу, а відтак можеш бути на трибунах. Вболівальників прийшло близько півтисячі, що наполовину більше від дозволених так званим безпековим протоколом УАФ – 280 людей на стадіоні. Вперше на оновленому "Авангарді" і подружжя Жильчуків. Кажуть, додаткової оплати клуб не вимагав, достатньо було довести наявність акцій. Востаннє були на стадіоні у Рівному 5 років тому.
У нас тут син грав на цьому стадіоні. Ми дуже великі вболівальники.
Діма Жильчук.
Жильчук Дмитро.
Він разом з Кльоцом випуск наш, ну, разом займалися тут.
Вони разом займалися з Дімою Кльоцом.
За десяткою у складі "Вереса" спостерігають уважніше, ніж за іншими. Кажуть, мріють, аби можна було це робити вживу кожного разу.
Футбол для глядачів, тому без глядачів це не гра. Безумовно, можливо, якісь повинні бути обмеження, але я вважаю, що все-таки треба пускати глядачів на стадіон. Ну, я сам в минулому також грав у футбол. Я вважаю, що і гравцям легше, краще і більш емоційно, коли є глядачі.
Втім, команді Юрія Вірта порадувати власних вболівальників не вдалося. На 13-й хвилині поєдинку божевільну за своєю простотою передачу віддав Лука Гучек, а Зігі Бадібанга у два рухи пошив у дурні і Гагуна, і Когута 0-1.
Просто елементарна індивідуальна помилка, яку футболіст допустив, звичайно. Це трошки десь вибило з колії, тим паче ми якби і непогано почали.
Далі 30 хвилин без моментів, і команди пішли відпочивати. Старт другої половини гри знову за рівнянами. Цього разу вдалося активність конвертувати у забитий м'яч. Кльоц навісив, Кучеров пробив, а дебютант "Вереса", центральний захисник Олександр Маткобожик, заніс м'яч у ворота 1-1.
Ну, я вам не скажу, що при рахунку 1-1 я бачив щось таке, що би мене сильно хвилювало.
Бажання перервати серію з чотирьох поразок конвертується у потрійну заміну при рахунку 1-1. Вірт випускає атакувальних гравців Шестакова, Лебеденка та Близніченка. Григорчук парирує виходом на поле молодого Данила Алефіренка і вгадує із заміною на 100%. Півзахиснику Чорноморця вистачило 3 хвилин, щоб знову вивести одеситів уперед. 1-2. До кінця матчу рівняни так і не створили момент, який би дозволив зрівняти рахунок. Натомість Андрій Близніченко на доданих хвилинах поєдинку сфолив у власному штрафному проти Гладкого. Олександр поставив масну крапку у матчі 1-3.
Я, чесно кажучи, навіть не міг і предположити, що ми закінчимо 1-3. Тим паче випускали трьох нових свіжих футболістів, які мали додати в агресії, цеплятися за м'ячі. І вони виходять, що підсилені. Замінами я незадоволений.
Чорноморець бере реванш за поразку від "Вереса" у першому колі. Чи стали слабшими рівняни?
Слово "слабший" чи якесь порівняння взагалі не підходить для Вереса, бо я просто вам скажу, я навіть своїй команді говорив, що це команда, яка, ну, вона грає у футбол. Вони використовують, ну, такі прості, можна сказати, якісь там Елементи там тактичні, але це все дуже виглядає в них, і це дуже добротна команда. Я це вам говорю зараз без всяких компліментів. Це реально правда і це мій аналіз.
Для "Вереса" цей програш став п'ятим поспіль і продовжив невтішну серію із домашніх ігор. Три з чотирьох матчів на оновленому "Авангарді" завершувалися поразками рівнян, і один поєдинок було тут зіграно унічию.
То десь, може, і тягар є, тому що домашні ігри ми не можемо здобути перемогу, і десь, може, психологічно трошки десь воно і давить на футболістів.
А попереду ще 11 матчів вдома. Відкритими залишаються два питання: чи будуть на трибунах вболівальники і чи йтимуть вони задоволені після гри? Відповіді будуть зовсім скоро. Українська асоціація футболу веде перемовини з держорганами, аби ті дозволили повернути вболівальників на трибуни. Якщо тут рішення за межами поля, то аби відповісти на друге питання, є 90 хвилин. І черговий іспит уже 12 березня. У неділю в гості приїде полтавська "Ворскла". Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.